Привіт, друзі! Цього дня на нашому Ютубі хочу розповісти про одну з наших новинок – циркулярку Vitals Master Rg 2020D. Циркулярна пила – це ручний електроінструмент, який призначений для розпилювання деревини та розкрою деревостружкових матеріалів. Вона достатньо компактна та мобільна, при цьому здатна виконувати складні завдання. Основною її фішкою є те, що можна використовувати як мобільну циркулярну пилку, так і стаціонарну пилу. Та про це трохи згодом. Конструкція дискової пили виконана на основі однофазного колекторного двигуна змінного струму потужністю 2000 Вт з несучим корпусом, на якому розташовані основна рукоятка та опорна рукоятка. На вихідному валу встановлений змінний циркулярний диск діаметром 200 мм, який обертається з високою швидкістю, що дозволяє механізувати обробку та підвищити її ефективність. Диск закритий верхнім нерухомим захисним кожухом з отвором для виходу тирси, до якого можна підключити пиловий мішок або пилосос, а також нижнім рухомим отвором з важелем для ручного відкривання. Блок двигуна із пиляльним диском встановлений в опорну платформу з регулюванням глибини врізання та кута нахилу диска по шкалі смужковою гайкою. В залежності від обраного кута 45 градусів або 90 градусів глибина пропилу може складати 42 або 65 мм відповідно. В опорній платформі передбачений паз кріплення прямолінійного паралельного упору із шкалою та місцем установки регульованого під товщину диску розклинюючого ножа. На основній рукоятці пили розташована клавіша управління. У комплекті із даною моделлю постачається широкий набір аксесуарів, тож, придбавши інструмент, ви можете одразу братися до роботи без зайвих затрат. Гарантійний термін на ручну циркулярку Vitals Master Rg 2020D становить 36 місяців. Тепер хочу повернутися до варіантів використання нашої циркулярної пили. Як використовувати її у якості мобільної пилки, доволі зрозуміло. Інша річ – це стаціонарне використання, яке передбачає роботу не в руках, а у перевернутому стані вироби, зафіксованому на верстаку. Для цього необхідно перевернути виріб диском вверх, вставити струбцини з комплекту у отвори нерухомого захисного кожуху диску і надійно притягнути виріб до поверхності верстака. Підвести захисний нижній кожух до повного відкриття циркулярного диску. Утримуючи кожух рукою обережно, бажано у рукавичках, встановити базову платформу металеву накладку прорізом на диск і акуратно зафіксувати нижній захисний кожух у відкритому стані фіксацією металевої накладки до основи за допомогою шурупа з комплекту. Перевірити прокруткою від руки, що диск вільно прокручується.
Розклинювальний ніж – це металева пластина, встановлена біля пиляльного диска з метою запобігання заклинювання задньої частини пиляльного диска в матеріалі, що розпилюється. Простіше кажучи, даний ніж запобігає змиканню двох частин розпиленої заготівлі, за рахунок чого не відбувається травмування оператора та поламки інструменту. Після цього прикрутити до кінцевого отвору розклинюючого ножа додатковий захисний пластиковий кожух над циркулярним диском. Ось і все. Можна працювати. Дякую за увагу! Ще більше циркулярних пил бренду Vitals шукайте на нашому сайті за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Якщо у вас є запитання чи хочете залишити свій коментар, то пишіть під цим відео. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі! Все буде Україна!